Б запитати у позивача. От, ви в своїй позовній заяві наголошуєте, що пункт 2, да, про виключення з реєстру. Так така вимога, вона адресована кому? Відповідачу? Чи кому вона адресована? Чи можна ставити вимогу окремо, не зазначивши відповідача?
Ну, ми адресуємо її третій особі, яка не заявляє самостійно.
Ну так це вимога позовна, ви ж розумієте, що позовна вимога, вона викладена в позовній заяві, повинна бути розглядати так, і стосується відповідача. От така вимога адресована відповідачем, ви зазначили у позовній заяві.
Відповідачу, ну, ця третя особа виступає на стороні відповідача.
Ну ви ж розумієте, що суд залучає третіх осіб тільки якщо рішення спору може вплинути на права і обов'язки.
Залучення.
По-іншому сформулюємо. Чи може, тобто, якщо суд, наприклад, прийме рішення про задоволення, наприклад, то такий обов'язок виконати буде існувати саме у цього відповідача, якого ви зазначили. Як він повинен це буде зробити? У нього є такі повноваження?
Ні, у нього таких повноважень немає. Справа в тому, що відповідно до законодавства про професійні спілки, а про реєстраційну службу, будемо так казати, я зараз не пам'ятаю повній мірі, як вона називається. Да, і про професійні спілки получається ситуація, що коли орган, первинна профспілкова організація або якесь громадське об'єднання бажає, утворившись, бажає легалізуватися, да, і провести реєстрацію, щоб це був проведений присвоєний, да, то реєстраційна служба ніяким чином по законодавству не наділена повноваженням відмовити в реєстрації або якимсь чином заборонити проведення цієї реєстрації.
Ну це зрозуміло, ці загальні норми всім відомі, так.
Вона в місячний термін повинна прийняти документи незалежно від того, чи вони відповідають дійсності.
Ну, у нас же питання, вимога звучить не про реєстрацію, а навпаки.
Навпаки, оскільки до легалізуючого органу звернулася первинна профспілкова організація, яка надала документи, а легалізуючий орган прийняв ці документи і легалізував їх, то яке логічне завершення?
Так. Не треба розказувати обставини справи.
20 стаття, яка передбачає Господарського кодексу, передбачає повернути першочерговий стан ту ситуацію, яка була до цього.
Значить, будь ласка, до наступного засідання отаку свою вимогу обґрунтовуйте з посиланням на норми чинного законодавства, яка заявлена саме до відповідача, який вами зазначений у позові.
Яким чином він повинен це виконати?
Ну, сам відповідач цього не виконає, і це поза межами їх повноважень.
Ну, шановні, позов пред'явлений вами, підстави і предмет, і самі вимоги сформульовані вами. Розумієте? Суд не може за позивача змінити предмет позову, підстави позову. Тому, будь ласка, суд тільки розглядає ті вимоги, які ви заявили і обґрунтували. Яким чином, будь ласка, обґрунтуйте до наступного засідання, яким чином суд повинен це зробити, чим воно повинно бути обґрунтоване таке рішення, що саме відповідач повинен бути виключити це з реєстру запис про, я не пам'ятаю точно вже вимогу.
Ну, відповідач не здійснив виключення своє, сам себе. Тобто не легалізував сам себе і сам себе не виключив.
Визнати так недійсним і зобов'язати реєстраційну службу. Тобто вимога стоїть зобов'язати реєстраційну службу. Проте відповідачем ви її не зазначаєте.
Не зазначаємо, тому що вони не порушували, жодним чином не порушували права наші охоронювані.
Так. Так. Проте ви таку вимогу ставите, розумієте?
Вони не можуть бути відповідачами.
Ви самі зараз говорите, що вони не порушили, проте вимогу ви таку ставите саме до реєстраційної служби. І проте відповідачем її не зазначаєте. Чи може суд в такому випадку вимоги до реєстраційної служби розглядати? Будь ласка, до наступного засідання обґрунтовуйте.